Вітаю, шановні глядачі. Мене звати Віктор Брехуненко, я доктор історичних наук, професор. Сьогодні поговоримо про найтрагічнішу сторінку української історії ХХ століття, про Голодомор-геноцид 1932-33 років. Ви знаєте, є найбільшою помилкою дивитися на Голодомор-геноцид 1932-33 років з дзвіниці виключно історії ХХ століття і планів Москви та Сталіна стосовно України. Голодомор треба вписати в ширший контекст російських експансіоністських стратегій, спрямованих на Україну. І коли ми подивимося крізь цю призму на генезу і перебіг Голодомору 32-33 років, то ми побачимо, що Голодомор увінчував усі попередні інтеграційні зусилля московських еліт. До того часу московські чинники, починаючи від середини 17 століття, перепробували на Україні всі стратегії, які традиційно стосували всі тогочасні імперії для асиміляції підданих, приєднаних і поневолених народів. І в Україні вони не спрацювали. І от, власне, вибух української революції 1917-21 років наочно засвідчив перед Москвою, наскільки нереально традиційними засобами вирішити українську проблему. А потім ще й так звана українізація або коренізація. Коли як тільки попустили, то, власне, пішов бурхливий розвиток української культури і української політичної думки в різних сферах. І це жахнуло московських асиміляторів. І стало зрозуміло, що корінь української нації, його генофонд лежить в селі, тому міста зросійщені. І якщо підрубати під корінь це джерело, яке не давало висохти українському світові, якщо підрубати під корінь властиво селян, селянський стан, то можна досягти тієї мети, якої вони прагнули, а саме асимілювати український світ, розчинити його повністю у російському тілі. І от вістря Голодомору якраз і було спрямовано на те, щоб знищити ключову частину носіїв української ідентичності, а решта селян, щоб були радянізовані і вже не мали тієї психології, не мали тих усіх задатків, от, щоб ставати джерелом для подальшого розвитку українства.
Це питання дав відповідь Київський апеляційний суд, який 13 січня 2010 року ухвалив рішення, яким визнав Голодомор геноцидом українського народу. І, власне, у рішенні, у постанові цього суду перераховані головні організатори Голодомору. От це Сталін, Каганович, Молотов, Косіор, Постишев, Чубар і Хатаєвич. Це якби навершя отої піраміди організаторів і виконавців Голодомору. Навершя, яке генерувало ті всі ідеї, які потім різними способами втілювалися на місцях і призвели до таких страхітливих наслідків, які відчуваються в Україні до сьогодні. І, власне, це рішення суду базувалося на дослідженнях істориків, як українських, так і поза межами України, на уведенні до наукового вжитку тих джерел, які публікувалися упродовж 90-х, початку 2000-х років, і, власне, відбиває наслідки тієї експертизи науково-історичної, яка була проведена у рамках розслідування цієї кримінальної справи, за якою Голодомор було юридично кваліфіковано як геноцид українського народу. Так в народі назвали сумновідому постанову ЦВК і Раднаркому від 7 серпня 1932 року, яка має довгу назву і стосувалася охорони майна різних підприємств, колгоспів, зміцнення соціалістичної власності і так далі. Ця вбивча постанова відкривала дорогу до засудження за те, що селяни збирали колоски у полі, за те, що вони у кишенях виносили жменями зерна і так далі. За невеличку кількість зібраних колосків з поля чи зрізаних колосків, ще не скошеного поля, селян могли запроторити навіть до Сибіру. І джерела наповнені свідченнями про такі акти. От, тогочасні газети, районні, обласні, також містять вироки судів от, про різні способи покарання от, для таких селян. Власне, поява цієї постанови надзвичайно наочно засвідчує курс влади на організацію голодомору геноциду. Якщо селян довели вже до такого стану, що під час збору врожаю їм для того, щоб вижити, треба було зрізати колоски, от, чи купками зерно виносити до хати, то це якнайкраще свідчить, що вони були позбавлені вже навіть харчових запасів. І перспектива голоду була надзвичайно реальна. А прагнення держави унеможливити формування селянами навіть харчових запасів для себе, а саме на це була спрямована вістря у цієї постанови, якраз і свідчить про те, що влада цілком усвідомлювала, що вона робила.
Ну, власне, у механізмі розкручування цього страхітливого маховика Голодомору на першому місці стояла боротьба, так звана, за виконання нереальних планів хлібозаготівлі. Ці плани були настільки одіозні, наскільки великі, що їх в рамках тогочасного урожаю валового просто неможливо було виконати і при цьому нормально зберегти фуражно-харчовий баланс на селі. І зрозуміло, що спущення згори цих планів викликало внизу спротив. Спершу на рівні колгоспів, сільрад селяни намагалися не приймати ці плани. От, через коліно різні органи і партійні, от і органи безпеки нагинали селян, голів колгоспів, голів сільрад для того, щоб ці плани були з-під палки ухвалені. А потім почалося викачування цього хліба. І відбувалося все страхітливими засобами. От, і фізичного примусу, і формування буксирних бригад для того, щоб вони шукали прихований хліб. І не тільки документальні джерела, а навіть тогочасні районні газети описують, якими були способи приховування селянами хлібу. І якраз, між іншим, комуністична преса тих часів є надзвичайно гарним джерелом для того, щоб відтінити курс влади на організацію голодомору геноциду. Бо ці всі інформації про викачування хліба в газетах були спрямовані на те, щоб настрашити селян з одного боку, а з іншого боку показати, в який спосіб це все досягається. Але нині, з точки зору історика, це прочитується в іншому форматі. Коли ми читаємо, що там у запічку знайшли 10 кілограм зерна, от, що селянин закопав зерно у ямі, а поверх цієї ями зорав землю і посадив озимину. Коли ми бачимо кількість вилученого, то стає зрозуміло, що це вилучене не для жиру, це вилучення виключно на продукти. І якщо їх якщо селянина забрати оцей центнер зерна, чи 10 кілограм зерна, чи щось, то родина приречена на голод і приречена на голодну смерть. І, власне, ці газети якраз і дуже добре показують, наскільки влада знавісніло позбавляла селян не товарного зерна, яке нібито у них мало бути, а засобів харчування. Ну, судові процеси, звірства, А особливо у січні-лютому 1933 року. Я наведу такий яскравий приклад із Голопристанського району Херсонської області, коли у лютому 1933 року задля того, щоб викачати із селян останнє зерно, серед ночі селян виганяли із хат на мороз, от обливали жінок і дітей холодною водою для застрашення інших і проводили трус, шукали прихований хліб і так далі. Чорні дошки – це міра спершу морального, а потім і адміністративного покарання. Їхня передісторія доволі давня, от, а під час Голодомору вони почали виконувати зловісну функцію. Спершу влітку і восени до листопада 1932 року це була якби міра морального покарання. Газети друкували перелік сіл, колгоспів. Ті, що на червоній дошці, це ті, що нібито виконують план, а на чорній дошці ті, котрі не виконують план хлібозаготівлі. От і їх там таврували, от, і закликали рівнятися на тих, хто занесений на червону дошку. Але вже починаючи із кінця жовтня, листопада 1932 року, сутність чорних дошок була змінена. Це вже були села, які були занесені на чорні дошки, перебували у так званій продовольчій і промисловій блокаді. З них вивозилися всі промислові товари. Не завозилися навіть газ, сірники, там сіль, от, із продовольчих товарів. Викачувалося продовольство. От. І, власне, аж до того часу, поки селяни нібито не повинні виконати цей план. І, власне, режим чорних дошок – це був найпотворніший механізм вбивства голодом. І ми бачимо, як масово в Україні села і цілі райони переводять на режим чорних дошок. З листопада це набуло дуже великого поширення і тривало аж до весни 1933 років. І режим чорних дошок надзвичайно виразно засвідчує сутність тогочасних політичних стратегій влади в українському селі. Поруч із режимом чорних дошок влада намагалася унеможливлювати переміщення населення і порятунок українських селян. І це теж дуже важливе свідчення про справжні наміри влади.
Було зроблено все для того, щоб селяни не могли покинути територію України, це по-перше. А по-друге, і були суттєво обмежені можливості для селян податися до українських міст. Зрозуміло, що тотальної такої блокади, яка би перекрила кисень абсолютно всім селам, досягти було неможливо, на це не вистачало би будь-яких людських ресурсів. От. Але на законодавчому рівні селянам заборонено було продавати квитки на потяги. Їх ловили на кордонах, повертали назад. Їх так само з міст повертали до сіл і не давали, так би мовити, помирати на території міст. Робилося все для того, щоб замкнути селян в тому гетто, а особливо в тих місцевостях, які перебували на чорній дошці, і в такий спосіб унеможливити порятунок цих селян. Ну і це найкраще свідчить про, власне, наміри влади вчинити вбивство голодом тієї кількості селян, яка би за задумами Москви підрубала під корінь спроможність українського світу нормально функціонувати і розкрутила маховик зросійщення, поглинення і призвела до того успіху, якого Москва не досягла традиційними засобами. Це дуже цікаве питання. І якраз відповідь на нього ще краще відтінює спрямованість Голодомору, власне, проти українців. Тому що 90 з гаком відсотків селян в Україні були українцями. Голод лютував на Північному Кавказі і Кубані, на теренах, більшість населення якого були українцями. І, власне, найцікавіше, що постанови ЦК ВКПБ і Раднаркому в одну купу об'єднували Кубань, Північний Кавказ і Україну. Ще раз показуючи спрямованість цих усіх заходів. Голод лютував на Поволжі, от, де українці також мали більшу частку населення. Голодомору не було у тих регіонах Російської Федерації, в яких українці не становили такої кількості. Навіть в найближчих до українсько-російського прикордоння теренах, там, скажімо, Брянщини, голодомору не було. Були продовольчі труднощі, які пов'язані були з нездатністю влади забезпечити, власне, харчами населення. Не було голодомору у незернових районах, там, скажімо, Нечорнозем'я чи Сибір, Верхня Волга і так далі.
І здавалося би, навпаки, якби голод був природнім, як про це постійно говорять з Москви, то в першу чергу він мав би уразити не зернові райони, а менше відчуватися у зернових районах в Україні, на Північному Кавказі, Кубані і Поволжі. А було все навпаки. І, власне, російський цей приклад дуже добре показує, що вістря Голодомору було спрямовано саме проти українців. І показує якби штучний характер цих процесів, які відбувалися, рукотворний характер, який відбувалися в Україні. Світ реагував по-різному. І тут ми повинні відштовхнутися від того, що ключова мета Сталіна, спрямована на світ, полягала в тому, щоб приховати сутність подій в Україні. Для цього він користав із двох чинників. Це залізна завіса, так звана, а потім використовував так званих корисних ідіотів в лапках. Тобто тих західних інтелектуалів, журналістів, які були на слуху в західному світі, але яким можна було пустити пилюку в очі, от, і які би на Заході поширювали уявлення про те, що тут все нормально, ніякого голодомору немає, і ті всі, хто говорять про голодомор, от вони кривлять душею. От. Дюранті, найтиповіший приклад цього журналіста американського, який ще й отримав Пулітцерівську премію, от, і який, чи був він агентом НКВД чи ні, це достеменно невідомо, але який поширював потрібні для Сталіна чутки по світу. Але були, власне, і люди західного світу, котрих жахнули реалії українські і котрі поширювали в вільному світі інформацію про ці страхіття, які відбувалися в Україні. От. Ну і на перше місце, то тут без сумніву треба поставити Гарета Джонса, перед яким в українців має бути великий пієтет, і він повинен бути внесений до пантеону от тих світових діячів, які практично поклали своє життя на те, щоб поширити в усьому світі правду про Україну. Різноманітні українські організації в Галичині, от, преса українська і преса західна деяка, туди, куди Гарет Джонс писав і інші газети намагалися писати про ці події. От Сталін спростовував, от, але не вдалося йому досягти цілковитого замовчування от цих усіх речей. От, і правда про Голодомор поширювалася по світові, от, і це спричинилося до того, що потім уже от у 40-ві роки автор тексту конвенції от, про Голодомор, власне, Лемкін, назвав український Голодомор ключовою складовою класичного радянського геноциду от, проти українців.
Ну, питання людських втрат надзвичайно складне і запутане, тому що бракує якби 100% джерел про ці всі речі. І коли джерельна база вузька, і коли ми не маємо 100% свідчень, це поле для різноманітних досліджень, в тому числі і маніпуляцій. І сучасники вже називали різні цифри від 6 до 10 мільйонів. От, причому навіть у західній пресі, наприклад, Daily Express англійська оцінювала у 6,5 мільйонів тоді кількість жертв. От, а Черчилль навіть прохоплювався про 10 мільйонів померлих від голоду в Україні, на Кавказі, Кубані, там і в тих областях РСФСР, ну, тобто на Поволжі, де цей голод був. У науковому середовищі фігурують різні цифри. От у тій кримінальній, у тому судовому рішенні, про яке вже йшла мова, наводиться цифра 3,9 мільйона нібито прямих втрат. Це цифра, яка була сформульована на підставі демографічної експертизи, які проводили демографи. От, і вона, в принципі, як наукова, оскільки відбиває науковий бік оцінки цієї події, але вона не може претендувати на відбиття реалій тільки тому, що опирається на тогочасну радянську статистику, якій довіряти неможливо. Існують цифри від 7 до 10 мільйонів, але вони опираються як на свідчення тогочасних осіб, в тому числі працівників радянської статистики. З іншого боку, на підрахунках, які відображають ті чи інші історичні документи. Але в подальшому для відфільтрування кількості жертв потрібно використовувати математичні методи і потрібно проводити копіткі дослідження в архівах для того, щоб віднайти ті свідчення, які би за допомогою сучасного математичного інструментарію заграли і дали змогу наблизитися до з'ясування реальної кількості жертв. Те, що вона більше від 3,9 мільйона, це однозначно. Але яка саме це цифра, це належить з'ясувати в майбутньому. При цьому слід сказати таку річ, що поняття геноциду українців і поняття геноциду взагалі, воно не прив'язане до кількості жертв. Це юридичне тлумачення, юридична кваліфікація тих подій і процесів. І прикладення поняття геноциду не залежить від того, яка кількість жертв була в рамках цього явища. Тому, власне, ми повинні зробити все можливе для того, щоб з'ясувати реальну кількість жертв і не робити кренів ні в один, ні в інший бік. Наслідки Голодомору були для України трагічні, оскільки була знищена величезна кількість українських селян, І цим завдано величезної шкоди генофонду української нації. І те зросійщення українських міст і українського життя взагалі, яке ми спостерігаємо у 40-ві, 80-ті роки, це є прямий наслідок Голодомору. Змінилася психологія селянина. Він став гвинтиком звичайним радянського механізму, в ньому вселилося відчуття страху. І якраз парадоксально, але 20-ті роки це село було мотором спротиву радянізації українського суспільства. То в подальшому, вже після Голодомору, село спершу стало безвольним статистом цієї радянізації, а вже в 70-ті, 80-ті роки перетворилося на гальмо дерадянізації українського суспільства. Голодомор підрубав під корінь традиції, звичаї, от і звичайний тип життя української національної групи. Пішли під укіс вечорниці, традиційні народні свята, обрядовість і так далі. І це теж завдало непоправного удару по нормальному, повнокровному розвитку українського світу. Ну і, власне, от такі страшенні людські втрати не могли не спричинити до втрати інтелектуального потенціалу українців. А інтелектуальний потенціал – це та річ, яка набувається дуже повільно і наростає від покоління до покоління. І, власне, ті процеси, які ми мали вже за доби незалежності, і ті всі негативи в нашому розвиткові, от вони теж занурені своїми коріннями у події Голодомору. Ми не мали достатньої кількості не просто розумних людей, а й активних розумних людей у вирішальний період української історії, в 90-ті роки, коли закладалися підвалини, якою буде Україна на початку 21 століття. І ми тільки зараз, за доби, яка починається від Помаранчевої революції і далі, подаємо ознаки, що ми долаємо оці трагічні наслідки обінтелектуалення і трагічні наслідки прививання психології радянського гвинтика. Ну, Україна була приречена, здобувши незалежність, по-новому подивитися на історію ХХ століття і, зокрема, на історію Голодомора. І ця величезна трагедія, яка стала наслідком найбільшого злочину проти українців радянської влади, не могла не дістати широкого резонансу в суспільстві. Тим паче, що ще в 90-ті роки залишалися живими чимало очевидців Голодомору.
Ну і водночас залишалися і виконавці Голодомору, от, і їхні нащадки. І наявність оцих двох полюсів не могла не спричинитися до того, що в Україні в інтелектуальному середовищі, от, в публіцистиці, от, скрізь і в повсякденні співіснували дві традиції погляду на Голодомор. А ще ж і зацікавленість Москви в тому, щоб, знову ж таки, про Голодомор ніхто не писав як про геноцид українців і подавав Голодомор як якийсь загальносоюзний голод, який спричинили якісь продовольчі труднощі чи там недолугість влади. От, але не умисел, не задум, не намір знищити українців і підрубати під корінь українську націю. На перетині оцих чинників ми не могли, якщо об'єктивно так судити, не могли би очікувати одноголосся в Україні. Але тішить той факт, от що магістральним напрямком сучасного українського дискурсу про Голодомор є визнання Голодомору геноцидом, є курс на поглиблене вивчення в науковому сенсі цієї проблеми, на меморіалізацію її, на те, щоб добитися в світі визнання Голодомору геноцидом. І ті зусилля, які робилися вже після Помаранчевої революції, якраз і підтверджують ті мої попередні слова, що українці поступово почали долати в собі оті цивілізаційні наслідки геноциду, який відбувся в 32-33 роках. І чим далі ми віддалятимемося від того періоду, і чим далі ми розвиватимемо цей дискурс, тим це впливовіше буде для світової аудиторії, от, і тим впливовіше це буде на психологічний стан, емоційний стан українців у Україні. Голодомор – це злочин, який відбувався на території всієї тогочасної підрадянської України. Постраждали селяни і мешканці районних центрів, частково мешканці міст по всій цій території, хоча й нерівномірно. І тому це чинник, насправді, який здатен об'єднати націю у її сприйнятті історії України ХХ століття. Власне, треба тільки в умовах сучасної інформаційної війни відбивати цілеспрямовано ті всі атаки, от, які йдуть з Росії і які провокують на рівному місці різноманітні тлумачення, які відводять в сторону від справжніх намірів організаторів Голодомору геноциду.
Було б дуже дивно, якби більшість країн світу дуже швидко визнала Голодомор геноцидом. Це політичний акт. Кваліфікація Голодомору геноцидом – це правова процедура. А от визнання іншими державами поєднує цю правову процедуру із політичними інтересами і геополітичними інтересами цих держав. Я наведу промовистий приклад. Україна до сих пір не визнала різанину вірменів у 15-му році геноцидом вірменського народу. Україна. Ну, через з геополітичних міркувань це зроблено, покладемо руку на серце. То чому ми маємо вимагати від усіх, щоб одномоментно це все зробилося? Важливо, щоб Україна формувала такі геополітичні передумови, які би уможливлювали визнання Голодомору геноцидом. Для нас дуже важливо, от, що Голодомор геноциду визнали Сполучені Штати Америки, там Канада, от різні штати, більшість уже штатів у Сполучених Штатах Америки, там Польща, Грузія, там інші держави, Іспанія. От, і українська держава має працювати над розширенням цього кола. І ми на правильному, зрештою, шляху. І всі заклики Росії до того, щоб світ не визнавав Голодомор геноцидом, мають розбиватися от об консолідовану і цілеспрямовану українську позицію. Зараз проблема з визнанням Голодомору геноцидом Бундестагом Німеччини. І от тут мають бути сконцентровані зусилля і української влади, і всієї інтелектуальної спільноти в Україні. Треба подати німцям, треба подати депутатам Бундестагу такий комплекс аргументів, які би унеможливлювали інше рішення, ніж визнання Голодомору геноцидом. А далі то все буде вже на совісті от тих депутатів. На цьому будемо завершувати, шановні глядачі. До нових зустрічей.